Понеділок, п'ятнадцяте липня, інформаційний випуск «Підсумки тижня» на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! У студії для вас працює Іванна Осташук. Протягом двадцяти хвилин ми говоримо про головні події останніх семи днів. Громадська ініціатива «Ми обираємо, ми відкликаємо» провела в Івано-Франківську відкриту дискусію на тему відповідальності парламентарів перед громадою. Активісти вимагають узаконити можливості для відкликання народних депутатів-зрадників.
Відкрита дискусія щодо того, чи потрібна українцям можливість відкликати депутатів Верховної Ради, які зрадили виборців і присягу, зібрали разом нинішніх обранців різних рівнів, громадських діячів та експертів. Вони спробували знайти відповідь на ряд запитань, зокрема про необхідність прозорої діяльності та підзвітності депутатів, а також виконання обіцянок.
Ми розпочали ініціативу в січні дві тисячі тринадцятого року саме з появою перших тушок. Тоді ми згадали передвиборчі обіцянки, які давали наші опозиційні політичні сили, а саме кожен депутат від фракції «Батьківщина» і фракції «Свобода», вони підписали угоду про створення демократичної коаліції. І пунктом п'ятим цієї угоди було чітко зазначено, що кожен депутат, який поставив свій персональний підпис, зобов'язується під-, підтримати або внести закон України про відкликання народного депутата.
Для створення законодавчих можливостей відкликання народних депутатів учасники ініціативної групи пропонують внести зміни до статті вісімдесят першої Конституції України, а саме доповнити перелік підстав дострокового припинення повноважень народного депутата України пунктом про відкликання виборцями. Позафракційний народний депутат Юрій Дерев'янко виступив з ініціативою, щоб цю процедуру чітко прописали у відповідному законі, який приймається не менш як двома третинами від конституційного складу парламенту.
І коли ми говоримо про довіру до депутата, то, на мій погляд, найважливіше є те, що е, які він брав на себе зобов'язання, коли він йшов на вибори, як він ті зобов'язання фактично починає виконувати і чи він виконує їх взагалі. А такі питання, як звітність і прозорість, це, мабуть, уже просто якийсь інструмент чи механізм, який дає можливість, ну, подивитися, виборцю не бігати за депутатом.
Народний депутат, член фракції «Батьківщина» Василь Гладій висловив думку, що перед ухваленням закону про відкликання народних обранців слід удосконалити і саму виборчу систему. Хоча загалом цю ідею він підтримує і особливо наголошує на підзвітність депутатів.
Що стосується звіту. Звичайно, що я погоджуюсь, що це є повага. Повага до людей, повага до своїх виборців. Те все, що ти робиш, люди про це повинні знати. Коли в людей відсутня інформація, виникає багато запитань.
Наразі чинне законодавство передбачає, що депутати Верховної Ради звіту про роботу перед виборцями не дають, а тільки інформують.
Тобто питання навіть не тільки в звітуванні, а питання в всьому механізмі.
От, питання в тому, що для народного депутата України, депутата місцевої ради, питання звітування було критичним, щоб це було принципом, та, тобто, через який він зможе обратися на наступний, на наступну, наприклад, каденцію. Тобто питання в тому, щоб коли він звітує, він розумів, що він сам хотів прозвітувати.
Опоненти ініціативи вважають, що замість відкликання народного депутата необхідна досконала процедура його обрання.
Реально відкликання політичне у нас не повинно бути. Моя особиста думка, знаєте чому? Бо тому що бачили очі, що купували. Що вже відкликувати? Це означає, що люди мають самі визнати, що вони лохи, що вони лоханулися.
Щоб законопроект про зміни до Конституції внести на розгляд парламенту, необхідно зібрати сто п'ятдесят підписів. Наразі зголосились тільки дванадцять депутатів. Учасники ініціативи «Ми збираємо, ми відкликаємо» планують провести подібні засідання круглих столів по всій Україні. Активісти закликають нардепів від опозиції створити конституційну можливість для реалізації народних вимог.
На Надвірнянщині проведено командно-штабні навчання органів управління і сил цивільного захисту Надвірнянської районної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. На заході говорили про виникнення катастроф природного та техногенного характеру. На лекціях та практичних заняттях вчили боротися із ними. На навчання запросили і знімальну групу телерадіокомпанії «Надвірна». Замінування залізничної станції – таке повідомлення отримала служба з надзвичайних ситуацій району. На щастя, інформація про вибуховий пристрій була вигадана спеціально для проведення командно-штабних навчань. Відповідні служби на об'єкт прибули вчасно і оперативно ліквідували небезпеку. Основне завдання, кажуть фахівці, не допустити загибелі людей.
Район дійсно приділяє достатню увагу цьому важливому питанню. Тому що основне е, готовність системи цивільного захисту, результат її оцінюється тими діями, які е, виконують органи управління сили під час надзвичайної ситуації. А основне завдання – не допустити загибель людей та зменшити втрати е, матеріальних і фінансових е, цінностей.
Вчасно, оперативно і професійно ліквідували служби і вигадану пожежу на нафтовому підприємстві «Глобус». Там сталося загорання в резервуарному парку. Керівник задоволений проведеною роботою.
Нам поступила ввідна команда. Технологічний персонал підприємства діяв згідно плану ліквідації аварійних ситуацій. Повідомлені всі структури і служби, необхідні для ліквідації, силами технологічного персоналу підприємства та задіяних служб цивільного захисту. Аварійна ситуація ліквідована.
Основною метою заходу, каже керівник навчання Микола Паламарчук, є перш за все визначення рівня готовності органів управління цивільного захисту при виконанні заходів щодо захисту населення і матеріальних цінностей при загрозі і виникнення надзвичайних ситуацій.
Основна мета навчання – це е, Перевірити готовність органів управління і сил цивільного захисту до дій в надзвичайній ситуації, а також дати, е, поглибити знання і навики е, керівного складу і сил при діях в надзвичайних ситуаціях, е, при виникненні надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру.
Перед практичними заняттями командно-штабні навчання розпочались нарадою. Тут визначили характерні для району надзвичайні ситуації, опрацювали дії, які необхідні під час ліквідації небезпеки. Надвірнянський район у минулому році під час комплексної перевірки показав добрі результати стану цивільного захисту. Цього року під час навчання наші служби теж професійно виконали свою роботу.
Ми бачимо, що ці служби своєчасно, перш за все, з'явились по оповіщенню. Наступний етап – те, що вони задіяли всі ті засоби, штатні свої засоби і сили в відповідний час, відведений для таких заходів. Ну і третє, ми побачили сьогодні взаємодію декількох служб. Служби охорони правопорядку, служби охорони довкілля, служби освітлення і світомаскування, служби охорони здоров'я по прикладу дій при замінуванні вокзалу і по водні, яка відпрацьовувалася по тушінню пожару на нафтосховищі приватного підприємства «Глобус».
В історії Української греко-католицької церкви є людина з дивним, незвичним, як на наш час, іменем Симеон, і біографія його сповнена несподіваних поворотів долі. Йому судилося стати владикою і ввійти в історію церкви як єпископ Симеон Лукач. У червні дві тисячі першого року папа Іван Павло Другий проголосив цього духовного сподвижника блаженним, а у дві тисячі третьому році у місті Надвірна затверджена і освячена ікона блаженного Симеона.
Народився Симеон Лукач сто двадцять років тому, сьомого липня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в селі Старуня Солотвинського району Івано-Франківської області. Він успішно закінчив Коломийську гімназію, а згодом і духовну семінарію. Вже будучи священником в селі Ляцьке Шляхоцьке біля Тлумача, Симеона Лукача в грудні тисяча дев'ятсот двадцятого року призначили викладачем в рідній Станіславівській духовній семінарії, де він працював до квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. На той час у семінарії був високий рівень викладацького складу. Серед викладачів тільки Симеон Лукач не був доктором наук. Проте його лекції, спосіб життя, проповіді стали справжнім зразком священничого ідеалу. Отця Симеона поти від нього називали магістром моральності. Весною тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, відчуваючи небезпеку для У Ге Ка Це, перед своїм арештом блажений єпископ Григорій Хомишин таємно висвятив Симеона на єпископа. Владика Симеон Лукач став одним з найактивніших керівників підпілля У Ге Ка Це.
Переслідуваний владою, владика Симеон перебрався до рідного села, де жив у брата Василя до кінця лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Не припиняв виконувати священичих обов'язків. В Старуні відправляв службу Божу спочатку в церкві, а пізніше підпільно у своєму помешканні. В лютому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року владика переїхав до Надвірної. Саме там за активну священичу працю та відмову перейти на державне православ'я його і заарештували працівники ен ка ве де в жовтні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Репресивна машина намагалася ізолювати небезпечного провідника якнайшвидше, не встигаючи навіть вчасно підготувати юридичну санкцію на арешт. Як зазначалося у постанові про арешт, Лукач Семен, будучи прихильником Ватикану, був нелегальним єпископом греко-католицької церкви в Станіславівській області і керував антирадянською діяльністю, яка здійснювалася уніатським підпіллям. Слідча справа номер сім тисяч сто п'ятнадцять – приклад надзвичайного духовного подвигу владики Симеона Лукача. На допитах він зізнався в душпастирській праці, але категорично відмовився назвати імена членів катакомбної церкви. Тому на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, засуджений на десять років каторги в таборах Красноярського краю, попри слабке здоров'я, працював на лісоповалі. Після звільнення одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року знову взявся за роботу. Працю священника щоденним служінням Богові й людям. Таємно проводив навчання для майбутніх священників. Вдруге був заарештований у липні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Після обшуку і конфіскації всіх речей владику Симеона відіслали у тюрму до Івано-Франківська. Тут з ним зустрівся молодий хлопець Михайло Косило, який чекав свого відправлення на етап. Використовуючи нагоду в пересильній тюрмі, владика читав йому лекції з морального богослов'я. З часом Михайло Косило став одним з найактивніших підпільних греко-католицьких священників на Прикарпатті. Справу владики Лукача об'єднали зі справою іншого підпільного єпископа У Ге Ка Це, також пізніше хіротонізованого Івана Слезюка. двадцять другого — двадцять третього жовтня в тисяча дев'ятсот шістдесят другому Івано-Франківську відбувся судовий процес у справі Лукача і Слезюка, що перетворився на показову пропаганду атеїзму. Він був спеціально приурочений до початку Другого Ватиканського собору в Римі, щоб показати всьому світові, що з греко-католицькою церквою в Україні покінчено. шістдесятидев'ятилітнього єпископа Симеона засудили на п'ять років позбавлення волі. Навіть судді були вражені силою волі цієї хворої, але незламної людини. Ув'язнення єпископ Симеон Лукач відбував у Станіславівській тюрмі. У в'язниці владика важко захворів. Тюремні лікарі визначили, що це астма. Насправді ж це був туберкульоз легень. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року через критичний стан здоров'я тюремники привезли владику Симеона помирати в рідне село Старуня.
Незважаючи на важку хворобу, єпископ до останнього дня виконував свої священичі обов'язки. Щодня служив літургію, сповідав людей, суворо дотримувався посту. А двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року помер в селі Старуня, де й похований. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на кошти громади єпископові Симеону Лукачу звели пам'ятник біля церкви в його рідному селі. Іменем єпископа названа і одна з сільських вулиць. Громада високо оцінила свого душпастиря, що був для неї не просто священником, а й магістром моральності. У червні дві тисячі першого року папа Іван Павло другий проголосив єпископа Симеона Лукача блаженним, а в дві тисячі третьому році затверджена й освячена ікона блаженного Симеона в місті Надвірна.
Декілька таких моментів, на що хочу звернути увагу серед його життя, бо, звичайно, ви перші, які маєте знати його життя. Так що як хтось приїде чужий до вашого села і спитався, чи жив у вашому селі такий Симеон Лукач, ви сказали, так, він жив, і він робив те і те, і він походив звітам і звітам, і він був єпископом, і він ніколи не зрадив церкви Христової, щоби наші знання про цього святого не просто завершилися на знанні імені і прізвища, але щоб ми знали його життя. І це одна, одне із завдань, що через принесення мощей до вашого храму, щоби стимулювало вас знати і глибше пізнавати його життя.
Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка допомагає побутовою технікою дошкільним закладам. Так, нещодавно цінні подарунки отримали дитячі садочки Надвірнянщини «Сонечко», «Сніжинка», «Незабудка» і «Золота рибка».
Дошкільний навчальний заклад «Сніжинка» – один із провідних у Надвірній. У нього сорокалітня історія та хороша репутація. Держава тим більше повинна забезпечувати таку установу всім необхідним, але не завжди так є. Завідувач садочка щиро дякує міській владі за всеможливу підтримку, а ще більша подяка звучить на адресу меценатів, які дбають про дітей, про умови виховання та належного утримання малечі в садках. Так, коштом благодійного фонду Юрія Дерев'янка сніжинці придбали холодильник для зберігання молока. Техніка серйозна, дорога і вкрай необхідна.
Ви знаєте, що зараз є й проблема з молочними продуктами. Ми чуємо, як по нашій Україні в дошкільних закладах, які є харчові отруєння. Тому ми вирішили звернутися до фонду, оскільки міська рада вже скільки коштів затратила, я ж сказала, на ці дахи і так далі. Ми е, не мали можливості зберігати молоко. І у нас всі продукти зберігалися в одній холодильній камері. Тобто рибні продукти, м'ясні і молочні. І треба було їх на літній період обов'язково, оскільки зберігання термін молока сорок вісім годин, І нам його треба було відділити від цих основних продуктів риби і м'яса. Ми звернулися, і вони повернулися до нас обличчям, привезли нам холодильник. І зараз ми маємо поки що масло, тверді сири, творог, молоко. Це все зберігається в окремому холодильнику. За що ми їм дуже вдячні, що вони нас з розумінням до нас поставилися.
Емілія Йосипівна тішиться, що це не останній вклад фонду у садочок. Маленькі вихованці «Сніжинки», їх батьки та вихователі мріють про теплий музичний зал, де зможуть демонструвати свої таланти. Меценати взялися реалізовувати мрії.
Музичний зал, він з будемо, сторони ріки, звідти вітри завжди дують. І не стає того тепла взимку, яке би могло втриматися. А вікна прогнили вже, і їх треба дійсно замінити. Ну, ми звернулися, вони також. Це в процесі йде, процес роботи йде, йде вже проектна є документація. І я думаю, що до опалювального сезону також там буде зроблено, і діткам там вже буде тепло і комфортно взимку.
Одержали в подарунок необхідну побутову техніку ще три садочки Надвірнянщини. Підтримка дошкільних закладів є одним із пріоритетних напрямків роботи благодійного фонду, і вона продовжуватиметься.
Ми були в багатьох садочках і Надвірнянщини, Надвірної, і так само там, де були якісь проблеми і потреби, які фонд міг би зробити, вирішити, ми це брали на себе і якраз і вирішували. Діти – це наше майбутнє, діти – це святе, і тому вони повинні мати найкраще.
Недільний липневий день зібрав жителів вулиці Річна, що у місті Надвірна, на довгоочікувану спортивну урочистість. У цьому мікрорайоні відкрили новий майданчик для пляжного волейболу.
Перші ноти державного гімну у Надвірнянській міській зоні відпочинку засвідчили тут сьогодні подія. І справді зібрала вона чималу кількість жителів вулиці Річна на спортивно-масовий захід – відкриття майданчика для пляжного волейболу. В урочистій обстановці голова Надвірнянської районної ради Василь Попович, мер міста Зіновій Андрійович спільно з депутатами та священнослужителями перерізали червону стрічку. Спортивну міні-арену відкрили і освятили. Священик, здійснюючи цей обряд, зазначив: добра справа для ближнього завжди благословенна Богом.
Господь Бог допоміг, що це є закінчене. Воно є для добра, тому що немає більше, напевно, що любові, коли ми друг другові допомагаємо, коли ми один за одного піклуємося. І це є піклування про здоровий спосіб життя. Отже, я в сьогоднішній день вітаю, е, вітаю всіх, хто спричинився до будівництва цього спортивного майданчика.
Ініціатором створення волейбольного майданчика виступив депутат Надвірнянської міської ради від вулиці Річна Василь Будзак. Його активно підтримали колеги-депутати, а також спонсори. Жителі згаданого мікрорайону самостійно облаштували місце для гри у волейбол. Було непросто, але ідея перемогла.
Скажу чесно, було важко. Важко було насамперед зібрати тих людей і організувати ту роботу. І ті люди, які тут працювали, щоб вони працювали без жодної копійки, а просто на ентузіазмі. Але такі хлопці знайшлися.
які, незважаючи на якісь особисті справи чи роботу, приходили і допомагали у будівництві цього майданчику. І знайшлися й спонсори, які, незважаючи на мої прохання, допомагали, вислуховували, хто чим і як міг. Я їм безмежно вдячний за їхній вклад у розвиток спорту та рекреації у нашому місті.
Відкриття спортивних майданчиків у місті Надвірна триває з дві тисячі шостого року. Першим з'явилося футбольне міні-поле біля центрального стадіону. За останній тиждень для любителів гри у волейбол відкрили два майданчики. Цей факт і надалі спонукає дбати про розвиток спорту, підкреслив міський голова. А ще спільна справа об'єднує громаду, і це позитив.
Справа спортивна, то повірте, черговий майданчик маємо вже вкотре на території прекрасної зони відпочинку, і, при, і приємно те, що більшість тут сусідів моїх, де формується історія нашого міста, саме виросли на цій зоні відпочинку. Хотів би подякувати всім, хто приклався до цієї справи. За, за моєю спиною багато тих спонсорів, меценатів, які хочуть залишити добрий слід на території цієї зони відпочинку, а одночасно відкрити чергову спортивну таку міні-арену. Повірте, нічого так за собою не, не залишає, нічого так не ініціює, як той добрий почин, який зробив не тільки депутат Надвірнянської міської ради, а зробили ті добрі люди, які захотіли саме відкрити на території нашого міського озера таку прекрасну волейбольну площадку.
Відкриття спортивного майданчика, облаштованого силами громади, приклад доброї справи, гідної наслідування, вважає і голова районної ради.
Коли перерізаєш ленточку, то це говорить про відкриття нового об'єкту, який або відновлений, відреконструйований, або побудований. І це сьогодні приклад. Приклад того, як можна робити добрі справи, не маючи на те достатнього фінансування. І особливо в наш час, коли держава з тих чи інших причин, причин майже не фінансує ні освіту, медицину, культуру. Завдяки таким ініціативним людям, які можуть і вміють залучати кошти, залучати ресурс і будувати такі майданчики. Це є хороший приклад. Хороший приклад, що в наш час потрібно все-таки дорогу давати молодим. Молода людина, молодий депутат побачив, що потрібно зробити, і він доказав, що можна це зробити.
Благородний задум отримав успішний кінець. За це від імені міської ради та депутатського корпусу вручено подяки вісімнадцятьом активістам зі спорудження спортивного майданчика. Також добрим словом і подяками згадали спонсорів, меценатів, депутатів міської ради і всіх, хто в різний спосіб долучився до даної акції. Волейбольній команді вулиці Річна подарували два м'ячі та запевнення про подальшу підтримку.
Сьогодні я скажу Вулиці Річна, що буду спонсором волейбольної команди, яка буде виступати, і цей волейбольний майданчик буде рідний для майбутніх змагань.
Володарем Кубка району дві тисячі тринадцятого року з футболу серед юнацьких команд стала команда «Олімпія» села Камінне. У фінальній грі вони зустрілись з Гаврилівською «Нивою». Поєдинок видався цікавим та напрочуд гострим. Про футбольні баталії у нашому наступному сюжеті. П'ятницю дванадцятого червня на стадіоні «Нафтовик» було розіграно Кубок Надвірнянського району з футболу серед юнацьких команд. У розіграші Кубка взяло участь вісімнадцять команд. До фіналу пройшли «Олімпія» Кам'яне та «Нива» Гаврилівка. На шляху до перемоги футболісти «Олімпії» позачергово перемагали своїх ровесників із команд «Арсенал» Тисменичани, «Лістер» Лісна Терновиця, «Прут» Саджівка. Відповідно, «Нива» з Гаврилівки переграла «Скелю» з Пнів'я, «Колос» Парища та еф ка Волосів. Початок фінального матчу проходив під проливним дощем, але погодні умови ніяк не позначилися на завзятті гри молодих футболістів обох команд. При рівній грі першими відзначилися футболісти «Нива» з Гаврилівки, які зуміли забити два голи. До честі футболістів села Кам'яне, які є, до речі, чинними чемпіонами району, зуміли в основний час зрівняти рахунок, тому за регламентом було призначено ще два тайми по десять хвилин. Наприкінці другого додаткового тайму футболісти села Кам'яне зуміли забити гол, який в результаті виявився переможним. По закінченню матчу футболістів привітав голова районної федерації з футболу Тарас Пушкар, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Надвірнянської райдержадміністрації Василь Масевич. Учасники фіналу нагороджені грамотами та пам'ятними м'ячами, а переможців футболістів села Кам'яне почесним кубком. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного настрою та усіляких гараздів. На все добре.